Так, доброго дня. Сьогодні зібрались на засідання земельної комісії і зараз будемо розглядати питання, які будуть виноситись на розгляд 36-ї сесії, друге пленарне засідання. Тому пропоную розпочати. Хто за даний такий порядок денний, то прошу комісію голосувати. Так, перше питання це затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки сільськогосподарського призначення площею 1,4168 земельної ділянки запасу за межами населеного пункту Богданівка. І тут у нас є Андрій Вальчишин і хоче представити його там бачення стосовно.
Так, в мене є пропозиція для членів земельної комісії. Я би хотів взяти цю ділянку, ну, відвели через сервітут цю ділянку в оренду для створення не просто пасіки, а такий собі туристичний об'єкт, де можна було б організувати екскурсії, розповісти про бджіл та показати, як вони працюють, проводити семінари, надавати послуги одного з найприємніших видів апітерапії, це сон на вуликах. Ну, така невеличку зробили презентацію з дочкою.
А ви маєте ту ділянку зараз чи коло нього? Чи ви взагалі не маєте відношення до неї?
Ні, це просто, розумієте, там санітарно-екологічний стан дуже хороший, бо там є невеличкий ліс. Це вже 4 роки я, ну, обговорюю це питання, бо тому що, ну, нема в нас кращої ділянки. Тим більше нічого, ви ж тільки інвентаризують її.
А зараз що там? Нічого.
Ну, ми проінвентаризували на затвердження.
Росте ліс, росте корчі, росте рослинність, чи що там є?
Це земля сільськогосподарського призначення.
Ну, зараз вона спрямовується на аукціон, ні? Чи що це є?
Ні, воно наразі документація робиться.
Документація на даний момент. Я би хотів через сервітут взяти її в оренду.
1 гектар.
Площа 1,4168.
1 гектар, так? То ви будете цим займатися?
Просто ходити собі такі. Так, особисто.
То ви відкриваєте якесь підприємство, так? По наданню послуг.
Ми маємо найбільшу пасіку на даний момент, а вже в процесі, як ми, ну, якщо буде ділянка, ми вже в процесі тоді запустимо. І, наприклад, це, що я вам читав, надання послуг про, ну, як то, сон на вуликах, це ж автоматично потрібно буде відкрити, ну, надавання послуг, змінити свій статус, наприклад, там, юридичну особу.
ФОП чи підприємство?
Ну, так. Ну, це вже потім вже це в подальшому. Бо на даний момент всі документи є на пасіку і реєстрація.
Тобто ви говорите, радите нам, щоб її на аукціон не виставляти, так?
А через сервітут, так.
А що тут?
Бо тому що, розумієте, якщо би мені потрібна була ділянка, це я можу на будь-який аукціон зайти, але нема такого місця.
Як, інакше ми би, ну, всі без землю в оренду давали без аукціону.
А що
Ну, я не знаю, що це таке.
Це не підором.
Поясни, будь ласка, сервітут.
Що це таке?
Це просто надання в оренду, але не через аукціон.
Ні.
Сервітут це називається, коли дається орендар, дає допуск до орендаря. Дає допуск до певного об'єкту, який знаходиться на його об'єкті. Оце є
Це сільська рада має надати дозвіл, сесія.
Ну, я кажу, що таке сервітут, так як я розумію. А
Зробити, виставити, щоб там, ну, зробити таку туристичну зону.
Ну, буде Буде аукціон.
У нас більше немає. Ну, аукціон, розумієте, якщо зайдуть фермера під посівні, це зовсім другий вид діяльності. Ну, я не можу конкурувати.
Сільська рада зацікавлена в коштах.
А яке рельєф є?
М?
Рівно, нормально? Рельєф.
Та ориться поле, там роблять, наскільки я знаю.
Пише по закону сервітут це право обмеженого користування земельною ділянкою, чужим майном для задоволення певних потреб, які не можуть бути задоволені іншим способом. Чи договор або.
Ну, це окремий договір, так?
Так.
Договір від договору, типу, як було.
Але там є в сервітуті є обмеження, що він не має права її розорювати, встановлюється сервітутом. Тобто він має обмежене право користування даною ділянкою.
Ну, договори
Тобто, якщо ми даємо сервітут погодження, тобто він має робити тільки на те, що буде прописано в сервітуті.
Так.
Тобто в договорі.
Не в договорі, так. Не орати, не сіяти, не тому. То, що буде прописано виключно в.
А туди орендна плата як буде вираховуватися?
Від нормативної оцінки. Нормативно-грошової оцінки.
Як становить сесія, так?
Так.
Так.
А там, ну та це є загальна та нормативна оцінка, що зараз є там 15 тисяч чи скільки з гектара, і там тих 12%, там тисячу чи скільки там буде.
Так.
Так, до 12, до 12%.
Якщо там оцінка буде, грубо говоря, ні, там 20 з чимось гектар, 30 тисяч, то виходить 10, 3,5-4 тисячі, ні, орендна плата.
Гектар. О, гектар, я кажу. Ну, а разом ділянка.
Ні, в загальному ділянці.
Це просто за межами населеного пункту, там лісок недалеко.
Це є мало.
Ну, з другої сторони, якщо там будуть бджоли, якщо щось буде таке, во, ну, де ще нікого такого нема, ну, це воно там не зіграє такої дуже
Корисне, так?
Ти бджоли і
А добре,
великої ролі.
так є, а чо до
а
Ні.
сих пір?
строк який договору?
Там та й роблять скільки там, 7 років чи на скільки.
Та як 7, то вже як рішить відповідно сесія. Ну.
Андрій, а от скільки ти вже займаєшся тим, а чого до сих пір ніякої тої терапії, ще там щось такого, що це обов'язково землі стільки.
А це пане Мирославе, якщо ви. Ні, пане Мирославе, якщо ви пам'ятаєте, ми вже 4 роки це обговорюємо, розумієте? Ми вже 4 роки, я підходив ще 4 роки тому, тому що ми не хочемо зробити так, щоб обмежено для себе. Ми хочемо зробити так в загальному великим масштабом.
Землю всі хочуть взяти в оренду, через що зробили суто через аукціон. Аукціон, будь ласка, всі грають аукціон і беруть землю. Такий механізм. А так то вже давно хтось взяв під якийсь.
Ні, ну, з другої сторони, це бджільництво. Вони допомагають, от, якби фермерам бджоли там то запилювати. Ну, можна зробити якийсь виняток, я не кажу, що там, блин. Тим більше там, якщо навіть буде, якщо б навіть була орендна плата, ну, я думаю, що вже з його сторони вже може буде щось там, якісь, ну.
Деколи допомагають, а деколи це вже треба дивитися.
Ну, я ж не хочу задурно взяти цю землю.
Там може якийсь буде якийсь там.
А якщо підняти, наприклад, ставку орендної плати, а не згідно цього, що тут, наприклад,
Ну, згідно законодавства договору 3.12 від нормативки.
тобто ми не можемо тут підняти, так?
Ну, інші.
Ну що, кажіть свою кожну думку. Я за то, бо в мене теж там є пару вуликів, і я за то, щоб його розвинути.
Ні, дивіться, спочатку стоїть постановка питання, що затвердження даної документації.
Перше,
Ми її в будь-якому випадку, тобто, затвердити повинні.
Та ділянка має бути проінвентаризована.
А це вже так якби, так.
А надання, то якби друге питання, надання сервітуту.
Тож сьогодні ми вирішимо друге питання, чи ми ще не вирішимо?
Ми можемо, тобто, вирішити, чи надаємо дозвіл на розробку сервітуту, чи не надаємо.
Іменно сервітуту, так.
Так. Ну, давайте тоді пропоную за дану заяву за затвердження проголосувати за затвердження документації.
За затвердження самої ділянки.
То ставлю на голосування. І тепер переходимо тоді до того самого сервітуту на розробку і думки кожного члена комісії, щоб ви вирішили тут. Ну, між собою, бо то є ваше та й внутрішнє.
На загальне голосування.
Ну, але вирішує спочатку земельна комісія, тому я до вас і прийшов з такою пропозицією.
Ну так, ну, я кажу, зараз на обговоренні і голосувати до земельної комісії.
Надайте нам пробую. Правда, що?
Я теж, бо я знаю, що таке бджоли і що таке, от я теж такий домічок маю собі, ну там 30-40 хвилин, воно практично відновлює організм людини, якщо ви пробували.
А то не забагато 1,4 гектара?
Це йде, розумієте, під розстановку тільки вуликів і першим ділом. Пасіка вже цього року переходить 200 штук, 200 вуликів. Якщо ситуація в країні нормалізується, вона піде і вище. Це є одне питання. Ми хочемо розділити на зони. Це буде зона вуликів, які все одно мусять звідти виїжджати. А це буде зона домиків. Плюс треба окультурити, затінити, відвести якісь лавандові насадження, фацелієві насадження потрібно буде. Ну, туристично зробити його привабливим, а не просто ділянку.
Та ділянка зараз
А якщо, ну, навіть для того, цього.
Ні, ну а для чого орна земля? От та земля, яка дійсно може оброблятися, для чого такі?
А в нас немає інакшої.
Ну як нема? А внизу там, от, там ніхто вже не пасе, наприклад.
інакшого місця. Де? Згідно ветеринарно-санітарних норм я не можу поставити.
Андрій, біля того ліска внизу.
Якби я міг, я би поставив, нічого проти, вологість зависока.
А що тут санітарне?
розумієте, я не можу там поставити.
Це вверху, це внизу.
Не можу я поставити на березі пасік, це нереально. Це нереально, воно все там, ну, загине.
А де то ми там?
Що?
Де то ми знаходимося?
Висока гора, якщо знаєте Богданівку, там колись ліс новий посадили, були 80, десь 7-8 рік його садили.
Ну, там якраз під
Він тепер вже такий і цей. Ну, шкафа була, а то зразу так за тою шкафою лишилося кусочок.
Воно так обкружено деревами, звідси ліс, звідси був як кар'єр пише, і все
Запасу.
Але ви як мед продаєте, ви платите якісь податки, не платите нічого?
кругом. Можете в податковій подивитися, це до Скільки там до 300 тисяч не оподатковується, все інше оподатковується. За 2024 рік податкові є дані, скільки є.
А сільську раду нас щось нічого не платить?
Дивіться, ми платимо все, пасіка зареєстрована, всі повністю документи є. Всі, наприклад, так.
А зараз, я вибачаюсь, що перебиваю. А якщо ви продаєте мед, пасіка зареєстрована, не повинні бути підприємцем, так?
Ні, ми маємо, бачите, законодавство вимагає від нас мати потужності, але не вимагає мати підприємця.
Це не обов'язково, так?
Ні, щось копійки було, пам'ятаєш, колись ще і цукор давав.
Ми зареєстровані як виробники первинної продукції. Є паспорт, є потужності, є все.
Тобто бджоли ваші власні, так?
Так.
Ну, давайте тоді якось вирішуємо те питання, ну так, ні, йдемо далі, бо просто питань ще багато і.
Ні, ну, всі сказали, так?
Тоді ставте на голосування, що всі сказали.
Між собою хто як рішив.
Ні, я теж не проти, хай пробує, але щоб якась користь громаді була. Може щось вийде, може не вийде. Але я би казав в договорі, що якось то врахувати всі ці пункти, які нас цікавлять, щоб...
Ну, в договорі, якщо там ставити, депутати поставлять вимогу без розорювання землі, чи без, ну,
Так. Так. Ні, однозначно, так. Якщо розорвати, дивіться, якщо розорює, значить ми розриваємо договір, чи як там, розумієте?
то є порушення умов договору, сервітуту.
Так. Але обов'язково я би казав, що був підприємцем, хай буде тих 2 тисячі на рік, чи там 5 тисяч на рік.
Ну так, того самого ФОПа.
Так. Якщо вони згодні так, то я голосую, хай пробує.
Я вважаю, дана земельна ділянка з торгових аукціону піде тисяч 50 або й більше.
50 не піде, 20 хоча б. Що?
У них піде.
50.
Нас піде. Так що ви над тим подумайте.
Ну, та є ділянки різні. У нас є ділянки, які йшли і за 1000, наскільки я бачу. І за 2, і за 1600 йшли ділянки.
То аукціон, то аукціон.
Ну, аукціон.
А ви що кажете?
Ну, це нижче ринку йшло, і нормально пройшло, а тут...
Ну, я думаю, що варто.
Варта уваги, правда?
Так.
Ні, ну якщо, дивіться, от, ви робите то, я не знаю, чи ми, ну, як там буде, після, чи ви зробите до виборів ще, чи щоб ми поїхали, подивилися хоча б ну, на цю красу, правда?
Це вже 4 роки як.
Бджолка дві
Ні, чому? А чому? Вони говорять, там буде нормована територія культурна, так, культурна, так.
Культура.
То все потребує коштів і часу.
Ні, ви розумієте, тут проблема...
Ну, за 3 роки.
Ні, тут проблема зараз на даний момент, цього року я вже, напевно, не встигну навіть туди заїхати, бо ж потрібно засіяти якусь багаторічну культуру, щоб, ну, траву, ще щось там, так не піде, щоб я заїхав на землю просто. Це потрібно підготувати.
Давайте тоді, ну, ставимо дане питання на голосування. Хто за?
Ми членами комісії.
Так, хто проти, хто утримався?
4. Проти, так?
Утримався.
То що 4,
Ні, там ще такий має пункт бути.
А як сесія вирішує тут.
Не голосувавши має бути пункт.
4 плюс, 4 плюс і 1 мінус.
Пробуйте, але зробіть те, що ви кажете, так як ви обіцяли.
Все, по тому розібралися.
Так, добре, по цьому ми вже розглянули.
І обговоримо.
Тоді наступне, прошу далі.
Так, наступне питання. Ми, напевно, пройдемося спочатку по заявах громадян, це буде скоріше, а потім вже до тих питань, що стосуються входів.
По заявах.
Так, я буду зачитувати. Так, Нова Галина Миколаївна, село Цибрів, затвердження Для будівництва і обслуговування 0,22 га. То ми зачитувати всі чи по кожній для голосування?
Зачитати, думаю, всі, а тут технічні документації.
Всі, добре. Далі. Перейма Ольга затвердити для ведення особисто селянського господарства 030 га, село Осташівці. Шарівський Богдан Григорович. Я буду зачитувати прізвище, щоб так було зрозуміло, площу і де вона саме знаходиться, і під що. Так, Шарівський Богдан Григорович, 013 га. Хутір під Покропивну, він має там приміщення на тракторній бригаді, викуплені для обслуговування. На виготовлення землеустрою щодо відведення в оренду. Дмитрик Анатолій Антонович, 10, так. Земельна ділянка 0135 га, Богдана Хмельницького 85-21. Це є ті викуплені ті приміщення токові на виготовлення проекту землеустрою на оренду. Петришин Ольга Ігорівна, затвердження технічної документації під будівництво 025 га, село Ozerna. Дмитрик Анатоль Михайла Антоновича, аналогічно та як в брата. Земельна ділянка площею 0195 га для обслуговування нерухомого приміщення токове господарство в оренду на 10 років. Виготовлення проекту землеустрою.